За минулий тиждень до центру зайнятості роботодавцями нашого міста було надано більше двадцяти восьми вакансій, і на минулій неділі, а це початок березня місяця, було працевлаштовано дев'ятнадцять безробітних. З початку року у нас сорок сім безробітних працювали в пунктах незламності, двадцять безробітних працюють і на сьогодні. Ми розпочали роботу по організації громадських робіт для внутрішньо переміщених осіб і організуємо для них також оплачувані громадські роботи. Кількість безробітних у нас зараз зменшується, зараз їх у нас тисяча двісті осіб, це на сто п'ятдесят менше, ніж в минулому місяці. Завершаючи роботу на посаді директора Центру зайнятості, дозвольте мені щиро подякувати вам усім за співпрацю, за розуміння. Все-таки двадцять три роки на посаді директора – це дуже великий термін.
Робота була центру одна із кращих в Сумській області, це однозначно. Завжди це були нові підходи, нові якісь напрацювання. Я е, хочу сказати, що на завершення вона нам обіцяє зробити нову програму і втілити в життя по працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб. Це окрему групу створимо таку, щоб ці внутрішньо переміщені особи могли на території нашої громади займатися благоустроєм, висаджувати квіти, підрізати дерев'я, кущі, прибирати, прикрашати, щоб наша громада ставала красивіше.